Шановні українці, хочу вам сьогодні розповісти досить цікаву інформацію щодо купівлі нерухомості станом на сьогоднішній день. Ви знаєте, що кожна влада в кожній країні перед виборами що робить? Обіцяє досить багато людям. Чого? Того, що вони можуть виконати або ж не можуть. І в цьому випадку я сьогодні хочу взяти таку державу, як Польща, Республіка Польща, в якій я і проживаю. І хочу розповісти вам про кредит 2%, котрий можуть отримати в тому числі і іноземці, тобто громадяни України в тому числі. І звісно ж, дорогі українці, є певні умови, і я вам, друзі, назву найголовніші з них для того, щоб ви орієнтувалися, чи треба взагалі витрачати свій час для того, щоб йти в банк або ж взагалі шукати якусь нерухомість, яку ви можете придбати. Тому що знаєте, що громадяни іноземних держав Польщі не всю нерухомість можуть купити. Тобто ту нерухомість, наприклад, як дом єднородинний, це будинок, який стоїть на землі, або ж саму землю ви не можете придбати без спеціального дозволу, на який потрібно чекати близько одного року. І то не кожен з вас може його отримати, тому що потрібно мати якусь історію існування в Польщі. І, звісно ж, ви можете отримати відмову. Ніхто від цього не застрахований. І в деяких містах, які є біля кордонів, то ви також не можете придбати земельну ділянку чи будинок, котрий стоїть на землі, тому що в деяких місцях іноземці все одно не можуть купити нерухомості. Але повертаємося, друзі, до того, що ви можете зробити. І так, кредит 2% на 10 років. Кожен громадянин або ж сім'я можуть йти і брати цей кредит, якщо вони офіційно працюють, отримують дохід, стабільний дохід і бажано, з моєї рекомендації, це працювати на умові о праці, мінімум останніх від 3, а ще краще, це 6 місяців по умові о праці. І той, хто ще має додаткову кредитну історію, тобто щось мав на рати або ж в кредит і добре сплачував цей кредит вчасно, то ці люди в першу чергу отримують цей кредит. І звісно ж, ви знаєте, що на одну людину максимальний кредит може бути 500, точніше 500 тисяч злотих, це півмільйона злотих. А якщо ми говоримо про сім'ю, тобто дівчина з хлопцем, або ж чоловік і дружина, то вони разом можуть просити кредит максимальний в 600 тисяч злотих. І, звісно ж, може бути без власного внеску або із ним, в залежності. Про це вам вже розкаже ваш дорадца фінансовий, якого я вам рекомендую, щоб вам допоміг, тому що самостійно трошки буде складно це все зробити. А зазвичай дорадці фінансові, вони мають зв'язок з різними банками в Польщі. І, як ви вже зрозуміли, якщо ви будете підпадати під ці умови, тобто ви маєте Ці всі умови, що вам не більше 45 років, і, звісно ж, у вас немає ще жодної нерухомості на території Польщі. І саме головне, власникам віз, особливо і біометричних паспортів, котрі перебувають тут на спеціальних продовжених умовах, що ви не зможете взяти цей кредит. Тому що одною із основних вимог, відповіді в банку вам навіть можуть і не дати, тому що вони можуть і не знати, що кредит іноземці можуть взяти лише в тому випадку, якщо ви маєте карту тимчасового побиту. І то не аби яку, тобто її термін придатності вже закінчився, і ви перебуваєте на продовжених спеціальних цих уставах, а вона має бути важною, тобто дійсною, мінімум один рік. І якщо у вас вона буде дійсна менше, ніж рік, то навіть можете не пробувати, бо кредит, я впевнений на 99%, що вам не дадуть. Тому ви бачите, в чому плюси візи, а карти побиту в деяких випадках. Тобто без власного внеску можна було б взяти квартиру в кредит. І взагалі, друзі, до вас питання. Чи цікаво вам було б дізнатися, скільки зараз коштує місяць проживання для громадянина України? От для прикладу візьму себе, я скажу, скільки мені коштує життя, обходиться в місяць на території Польщі. Звісно ж, вона буде середньою, тому що в тих чи інших місцевостях вона відрізняється. Я назву, як в Кракові це все виглядає. Ну і ви напишіть, будь ласка, плюс 150, якщо вас цікавить така інформація. А повертаючись, друзі, до теми дофінансування цього 2%, то ви будете в цьому випадку в першу чергу сплачувати капітал протягом 10 років, а в другу чергу це вже відсотки банку. А зараз це діє все навпаки. Ви спочатку сплачуєте всю провізію банку, а потім тільки капітал. Ну і звісно ж, якщо ви берете півмільйона за тих 30 років, що ви будете сплачувати цей кредит, у вас буде з відсотками банку ще півмільйона. Тобто заплатите ви мільйон. Але ви скажете, фу, я не буду переплачувати. Але, друзі, думаємо наперед і включаємо мозок. Тому що, по суті, вам банк дав можливість купити нерухомість, а так би ви її ніколи б і не мали. Тому рекомендую всім купувати нерухомість, якщо у вас є така можливість. Тільки єдиний мінус, що на сьогоднішній день, як нам говорить польська влада, через ту всю інфляцію, яка існує, то досить високу зарплату треба мати в нетто для того, щоб отримати кредит. Ну, приблизно 10 тисяч злотих нетто потрібно заробляти, щоб взяти півмільйона. Але, знову ж таки, якщо ви один в сім'ї, якщо вас більше, то цифра може змінюватися. Ну і, звісно ж, якщо у вас двоє в сім'ї, або ж більше хто отримує доходи, то ви можете поєднати свій дохід і, звісно ж, старатися про ці кредити під 2%. Тому, друзі, Сподіваюся, ви цим відео поділитеся з іншими, щоб кожен громадянин України, котрий має карту побиту або ж не має, тому що ця програма, ну, невідомо скільки часу вона буде тривати, але точно до осені, щоб вони вже могли собі зробити якусь історію фінансову, або ж піти на офіційну роботу з нелегальної, ну або ж зробити карту побиту. Якщо у вас є така потреба, наприклад, на території Малопольського воєвудства, і ви потребуєте супровід, коли ви працюєте офіційно, маєте бізнес, або ж хочете отримати Blue Card, то я вам рекомендую компанію Starmak Documents, яка знаходиться в Кракові, партнери яких я рекомендую і відповідаю за кожне їхнє діяння, тому що я впевнений в їхній професіональності. І, звісно ж, контакти всі будуть в описі під відео. Ну і на сьогодні у мене все. Якщо вас цікавить мінімальний, або ж максимальний, або ж середній мінімум, який можна прожити в Польщі з винаймом квартирі, то пишіть плюс 150, і я зроблю для вас окреме відео. На сьогодні у мене все. Побачимось!